Добрий вечір. Розглядаємо <clears throat> завдання з підручника «Алгебра 10 клас», автори Мерзляк і його співавтори. Отже, що з нас запитують? Чи випливає з такої ось нерівності х перше в еному більше за х друге в еному, що буде х перше більше х друге, тобто, що ці основи степенів будуть теж більші. Звичайно, ми маємо розуміти це для самих змінних, але давайте перевіримо, підставивши довільні значення в нашу ось цю основну нерівність. І далі перевіримо, чи будуть ж виконуватись основи. Отже, <clears throat> наприклад, 2 в другому, оскільки парний степень, буде більше, ніж одиниця у другій степені. Тобто 4 буде більше за 1. Які ж в нас тут основи? Основа 2 і основа 1, тобто 2 більше 1 виконується. Давайте візьмемо від'ємні значення. Мінус 2 у другій степені більше за мінус 1 у другій степені. Знову мінус 2 буде 4, мінус 1 буде 1. Чи буде в нас виконуватися, що основа мінус 2 більша за основу мінус 1? Ні, це неправильно. Отже, <clears throat> якщо в нас парна степень, в нас не буде виконуватись така властивість. Переходимо до непарного. Візьмемо ті ж самі наші основи. Непарну степень знову беру найменшу, тобто трієчку, бо одиниця це буде те саме. 8 більше за 1, 2 більше за 1. Виконується, все добре. Якщо ж ми візьмемо мінус 2 в степені 3, має бути більше, так, підбираю, вже мінус одиниця не підійде, і візьму, наприклад, мінус 3. Тому що якщо буде мінус 1, то ось ця наша основна умова виконуватись не буде. Отже, буде мінус 8 більше за мінус 27. Перевіряємо. Перше, х перше в нас мінус 2, більше за х друге мінус 3. Знову виконується. Якщо ми візьмемо одне додатнє, інше від'ємне значення, наприклад, 2 в третій більше за, хай буде цих самих мінус 3 в третій. Отже, 8 більше за мінус 27, 2 більше за мінус 3. Також виконується. Пишемо так.